Що буде, якщо просто проігнорувати повідомлення банку? Перше, ваш рахунок залишиться заблокованим 7, 10, 30 днів. Друге, банк може автоматично кваліфікувати надходження як незрозумілого походження. І тоді підключиться служба безпеки або комплаєнс відділ. В гіршому випадку інформацію передадуть до податкової. І тоді вже не просто блок, а перевірка податкової. Якщо банк усе ж таки передав інформацію податковій, не панікуйте. Податкової немає повного доступу до всіх ваших операцій, але можуть з'явитись запит на пояснення, зустрічна перевірка або нарахування податку, якщо не доведете джерело доходу. В такому випадку звертайтесь до юриста. Правильна відповідь на запит податкової – це теж шанс уникнути штрафу. Часто запитують, а що робити, якщо я не маю ФОП, але працюю? В такому випадку вказуйте, кошти надійшли як повернення боргу або компенсація витрат, не пов'язані з підприємницькою діяльністю. Додайте скрін листування, де видно домовленість. Але чесно, якщо будуть регулярні платежі, краще відкрити ФОП, бо при повторному запиті банк вже не повірить в просто разову оплату. Якщо ви